Так, друзі, приїхало пару китайчиків. Прикупили ми їх для продажу. Оцей, бачите, Дунфен 244. Він практично новий трактор. Щойно його трошки <clears throat> керхером відмили. Моторчик КМ 385 ВТ, саме ходовий мотор. Тракторець має 300 мотогодин. 300 рідних мотогодин. На дозаторі, резина на ньому рідна стоїть. Заглушимо, бо не знаю, скільки солярки є. От. Весь рівненький. По мінусах, бачите, отут царапинка є. Прибором провіряли, фарба рідна. І отут чуть-чуть є коцнуте. То ми поправимо, вирівняємо. От, а так крила, бачите, рівнюсінькі. Тракторець весь. Поперечка це наша. Без поперечки. Тракторець 13-го року. Тракторець 13-го року. Він ще з тих перших китайців, він взагалі ідеальний. Бачите, всюди рідна фарба, він не фарбований. Люди його купили, майже не використовували. Більше стояв, як їздив. Сідушка, бачите, рідна, не витерта. Наклеєчки всі рідні. Повишені, понижені, все включається. Дунфенг він йде на першому місці по китайцях. Він найкраще йде з китайців. Колеса спереді 6,0 на 16, ззаді 9,5 на 24. Нагрузки цей трактор не бачив абсолютно, не димить, не сапонить. Акумулятор хороший. Бачите, оптика яка не потерта, рівненька. Капотик рівнюсінький. І не фарбований так, як ви любите. Повністю в рідній фарбі. Стан нового трактора. Розумієте, що таке 300 мотогодин? Він практично нічого не бачив.
Бачите, рідний акумулятор. Форсунки, от, бачите, вся, нічого не відкручувалося, ніхто туди не лазив. Вся фарба, все на місці. На тосолі. Всі рычажки, всі кнопочки, все на місці стоїть. Бачите, виходи на прицепчик, на гідравліку. Валом відбора взагалі не користувалися. Навісного. Здоров. Що там? А?